Ми обмінюємо території на час за дуже поганим курсом. Наближається страшна буремна дата, нам потрібно буде підписати якийсь ганебний мир. Підпис ставить будуть депутати, і кнопку нажимати будуть депутати, і відповідальність буде їх. Ще позавчора вони ходили і казали, нащо нам цей телемарафон, в якому навіть нас не показують, нащо нам оце та Вовіна тисяча. Це як слухати аргументи ухилянта, який в хаті сидить і каже, що поки армія не стане прекрасною, волшебною, мені не видадуть космольот, я в армію не піду. Ти просто не хочеш допомагати Україні, ти просто шукаєш для цього відмовку, і знайшлася така прекрасна відмовка, це значить корупція в Україні. Який би мир ми не заключили з москалями, москалі з нами мир насправді не заключать. То, що вони називають миром, це буде перехід до холодної терористичної війни, війни шпигунів і всяких Джеймсів Бондів і Мати Харі.